Карпати відібрали очки в Динамо, Рух не витримав Шахтара, Куликів Білка виявилася сильнішою у дербі. Розпочинаємо новий тиждень із дайджестом спортивних новин від Львівської мануфактури новин. Збірна України Ю-20 розпочала свій шлях на чемпіонаті світу із першої перемоги над Північною Кореєю. Матч завершився із рахунком 1-2. Львівський Рух поступився команді «Шахтар», не забивши жодного м'яча, у відповідь пропустивши 4 рази. А от Карпати здобули нічию у матчі із київським «Динамо». Матч завершився із рахунком 3-3. Команда «Куликів Білка» у львівському дербі проти «Скали» 19-11 виявилася сильнішою і на виїзді здобула перемогу, забивши два м'ячі, а у відповідь не пропустивши жодного. Прем'єр-ліга Львівщини у середу 24 вересня команда «Рух 3 Львів» здобула перемогу над ФК «Мостиська». Матч завершився із рахунком 3-2. ФК «Миколаїв» впевнено розгромив команду «Галичина» із міста Дрогобич, забивши тричі, у відповідь не пропустивши жодного м'яча. А от команда «Покрова Куликів 2», об'єднана із Львова Нижньої Білки, вдома здобула перемогу над об'єднаною командою «Легінь Воля» із Брюховичів Братковичів. Матч завершився із рахунком 3-1. У суботу ж 27 вересня ФК «Олесько» вдома мінімально поступилися ФК «П'ятничанам». Матч завершився із рахунком 0-1. Команда «Легінь Воля», об'єднана із Брюховичів Братковичів, також вдома зазнала поразки від команди «Нафтовик» із міста Борислав. Матч завершився із рахунком 0-2. А от у неділю 28 вересня команда «Сокаль Дацький текстиль» та «Погонь Львів» сильнішого не виявили. Матч завершився із рахунком 2-2. Жовква прийняла чемпіонат Львівської області з велосипедного спорту на шосе. Змагання організовували 23-й раз і традиційно присвятили пам'яті заслуженого тренера України, майстра спорту Збігнєва Карницького та з нагоди відзначення Дня фізичної культури та спорту в Україні. Захід зібрав 28 спортсменів з Львівської, Волинської та Закарпатської областей, а також з Польщі. Вони виступали в 14 вікових групах. Представники та представниці Львівщини здобули медалі у кожній віковій групі. Спортсмени з Львівщини володарі кубка з бойового самбо. У Чернівцях відбувся Кубок України з спортивного та бойового самбо серед чоловіків та жінок. Збірна Львівської області виборола перше місце в загальнокомандному заліку серед чоловіків у бойовому самбо. Такими були новини спорту цього тижня. Ви ж підписуйтесь на Львівську мануфактуру новин, аби не пропустити свіжий дайджест.